Друзі, сьогодні буду закривати горошок. Горошок я вже весь вибрала і з корінцями повиривала й бадилки. Я ним цей рік не задоволена. Я купляла в другої людини. Не знаю, чи це сорт такий, чи що. Стрючки малі проти того, що в мене було. І багато червивого. Коротше, друзі, переходжу до цієї теми ближче, до закривання. Тут у мене кіло 200. Я зважила для себе, щоб мені побачити, скільки мені потрібно заготовити баночок. Для стерилізації баночок я налила води у баночки, ось ви бачите, по скільки. Наготувала 4 баночки і буду ставити, включати мікрохвильову піч на 5 хвилин. А тим часом горошок я залила водою і буду ставити на вогонь. Як закипить, буде, та хвилин 10 буде кипіти. Друзі, баночки я простерилізувала, я вам показувала. Кришки також заливала кип'ятком. Горошок у мене варився почти 15 хвилин, так як він у мене вже, я дивлюся, не дуже такий молодий. І буду я тепер засипати прямо у баночки. Наготувала баночки і буду засипати. Ну, от так. І буду накривати кришечкою, поки в мене зготується маринад. І так, друзі, буду остальні зараз баночки засипати. І так, як я думала, так і вийшло. У мене вийшло 4 півлітрових баночки. А тепер готую маринад. У каструльку налила літр води. І на літр води я додаю половину столової ложки соли. Потім я додаю столову ложку цукру і 70 грам уксусу. Ну, стопочку, таку, як раніше стопочки в нас були. І це закипить, і буду заливати. Так як я в кип'ячу воду додавала сіль, сахар, уксус, то воно в мене хвилинку покипіло, і я буду заливати у баночки. У баночку залила і так кожну баночку.
Горошок поставила стерилізувати. Ну, як я заливала кип'ятком, то й воду ж поставила гаряченьку, звісно. Тепер, як закипить вода в мисочці, вона прокипить 15 хвилин, і я буду закотувати. Так, мої хороші, горошок цей я закрила. Зараз переверну баночки, закутаю і будуть стояти, поки не вихолонуть, а потім підуть у погріб. Ще в мене є горох такий лупати, ну то я вже посушу. З цієї сторони стоїть компот. Вишні в нас в основному померзли, але було небагато. І це обірвала донька, донька закрила, так що я цього й не показувала, бо чужу нагороду я собі не присвоюю. Добрий день, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, сьогодні понеділок, і мені потрібно сьогодні виходити до вас, розповісти про свою вагу. Не виходила я 3 дні. Друзі, я скажу чесно, у мене все добре, тільки просто, знаєте, коли нема настрою такого, мені не хочеться виходити. Може, я й не права, думаю, щоб у кожного ж час бува по-різному, і мені хочеться до вас виходити, більш-менш на позитиві. Одну ніч у нас бахкало, так що не спала ще так. Ну, в общем, то все вже пройшло. Я стараюсь новин менше дивитись. Сьогодні, друзі, встала, почала закривати горох. Це я вам уже показала. Снідала, друзі, я суп вчорашній. Він у мене вкусний, гречаний. Я його снідала. Щас, друзі, в мене обід. Я їм не тричі. Я їм через 3 години приблизно так. Якщо я поснідала, то через 3 години я хоч вип'ю цикорій, там, може, з бутербродом, може ще, ну, отак щось, ну, через 3 години. Добре, друзі, я буду доходити ближче до своєї ваги. Хоча передо мною обід, я сіла обідати. На обід отвлікусь від ваги. На обід у мене три молоді картоплинки, огірок, ножку маленьку булдишку взяла, два хлібця, три фініка до цикорію, цикорій з молоком. Всі, друзі, хто обідає, всім смачного. А тепер, друзі, за вагу.
Я, друзі, не сидю ж на такій дієті на строгій. Я вчора їла оселедець смачний, Наташа, дочка купила. А це теж затримує воду. І конфет буває їм із кавою або з чаєм, ну, з чим коли прийдеться. В общем, їм, друзі, я стараюсь не їсти, що жареного, такого перцьовитого щось, ну, копченого такого. А то я, ну і, звичайно, стараюсь собі щось таке підготувати, що мені більш полезне, корисливе. Друзі, що я хочу вам сказати? От на мій погляд, і не то, що на погляд, а так воно і є. Проти того року, проти червня того року, мене покинуло 10 кілограм. Це, друзі, я вам кажу без всякого, я не обманюю. Сейчас, друзі, вчора в мене було 85,5. Ну, друзі, ну я ж не можу все время, знаєте, вага то більше трошки, то менше трошки. Через те, що ну поїм, вчора поїла оселедця, вода вже, бачу, трошки затрималася. Але я все рівно довольна. Я довольна своїм результатом, так як я потихеньку, друзі, я не спішу, іду до своєї мети. Сьогодні, друзі, я стала на вісок. Було 85,8. Ну, звичайно, набрала трішки. Отак у мене було у червні того року 95,6, 95,8, 96, ну, отак, 95,2 могло бути, ну це рідко, ну, отак десь все время коливалося. І я рахую, що проти того року я поменшала на 10 кілограм. Друзі, я це відчуваю сама, мені трішки легше ходити. Як я ходю, нема тієї задишки. В общем, такі, друзі, у мене справи. А зараз покажу вам свою вагу і скажу до побачення, друзі. Заходьте, я вас буду чекати, а я постараюсь частіше виходити. Сьогодні 23 червня і моя вага 85,8.